Дітки, ви прослухали оповідання «Врятував сонечко». Тож тепер я вам пропоную зобразити головного героя цього оповідання. Так, так, саме жука сонечка. Давайте спробуємо сьогодні його намалювати. Зараз ми з вами пригадаємо, що нам потрібно буде для нашої роботи. Тож почнемо з того, що спочатку, будь ласка, застеліть своє робоче місце, на якому ви будете працювати. Потім для нашої роботи сьогодні нам потрібні гуашеві фарби трьох кольорів: чорного кольору, червоного кольору і білого кольору. Також нам потрібна щіточка, якою ми будемо з вами малювати, стаканчик із водичкою, так, де ми будемо промивати нашу щіточку. І також нам потрібна серветка для того, щоб можна було витерти ручки чи то щіточку промокнути, якою ви будете працювати. Це все кладемо біля себе. Ну що ж, а переходимо до основного. На чому ж ми будемо малювати нашого жука-сонечка? А ось і саме цікаве. Сьогодні нам не потрібно листочок, на якому ми будемо малювати, а потрібний звичайний. Ану погляньте, що це в мене таке, дітки? Так, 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 звичайнісінький горішок. Але він не потрібен нам він цілячком, а потрібна лише частинка його одна, яку ми візьмемо і будемо з нею працювати. Яким чином? Ось саме так. Ми беремо з вами одну частинку нашого горішка. Для того, щоб створити нашого жука сонечко, пригадайте, якого він кольору? Так, правильно, червоного. А потім на червоному кольорі в нього розмальовані які цяточки? Крапочки, так? Які? Правильно, чорного кольору вони в нього. І також на його носику, який ми будемо малювати, ми з вами нанесемо білі цяточки, ніби його оченята. Ну що ж, готові? Я думаю, що можемо з вами розпочати. Але згадайте, що ми робимо спочатку? Звичайно, спочатку потрібно розім'яти наші пальчики перед роботою. Для цього, будь ласка, приготуйтеся і зробимо пальчикову зарядку, яка називається «Сонечко, жук, сонечко». І так, прилетіло сонечко на мою долоньку, крильця червоненькі, крапочки чорненькі, по всіх пальчиках ходило, і з мізинчика полетіло. Будем відпочивати, нумо пальці рахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Молодці, малята, впоралися з таким завданням. Ну що ж, тепер переходимо до роботи.
Але пам'ятаєте, для того, щоб краще проходила наша робота, ми з вами можемо ввімкнути легеньку музику спокійну і послухати, <clears throat> як вона буде мелодійно звучати, а ми спокійно і впевнено працювати. Тож, будь ласка, переходимо до нашої роботи. Музика в нас з вами звучить спокійна, тиха, весняна, а ми з вами починаємо працювати. Беремо наш горішок і беремо одразу який колір? Так, правильно, червоний. Відкриваємо його, беремо щіточку, набираємо червоний колір і починаємо розфарбовувати наш горішок. Ну як, дітки? Чи виходить у вас це гарно зробити? Я думаю, що так, тому що ми з вами вже не один раз працювали щіточкою, працювали із кольорами різними. Але так, незвичайно тим, що це є нетрадиційно не малювати на наших листочках, а ми малюємо з вами на дерев'яній шкаралупці горішка. Якщо ви домалювали там, де ваші пальчики, ви можете обережненько покласти горішок і потім взяти його домалювати. Якщо не вистачає фарби, трішечки візьмемо, дофарбуємо. Ось так. Ось бачите? Мій горішок повністю який червоненький. Все правильно. Тепер я беру щіточку, промиваю її від червоного кольору. Фарбу, звичайно ж, закриваємо. Візьмемо щіточку, трішечки її промочимо, для того, щоб забрати зайву водичку. І покладемо. Тепер чого в нас не вистачає? Я думаю, не вистачає тих же ж цяточок, так? І щоб ми з вами могли зрозуміти, де ж знаходиться наше лице нашого сонечка, да? Тобто що? Його носик там чи оченятка його. Для цього ми з вами беремо чорний колір. Так? Чорний колір візьмемо і зробимо ось так. Беремо наше сонечко. І погляньте, є з однієї сторони таке ніби загострення, ми його залишаємо, що це ніби хвостик нашого сонечка. А ось тут будуть його оченята. Для цього ми робимо ось таке невеличке півколо. Погляньте, я провела ось так просто лінію чорною, бачите? Провела. Потім іще беру чорного кольору і просто зафарбовую. Погляньте. Схоже, правда? На наше сонечко майбутнє.
Мені здається, що так. Зафарбувала. Але ви ж пам'ятаєте, що в сонечка ніби є така ось полосочка через усе його тулуб, так? Який розділяє ця полосочка його крильцята, які складені в нього на спинці. І для того, щоб ми теж це побачили на нашому горішку, ми робимо ось так. Взяли чорний колір і просто проводимо ось таку чорну лінію. Пам'ятаємо, що ми пензлик тримаємо з вами біля желізної частинки, так? Насадочки цієї. Знову ж таки, працюємо кінчиком нашої щіточки, щоб гарно все в нас з вами вийшло. Погляньте, у мене вийшла ось така полосочка. Є? Є. Тепер я беру знову чорний колір, якщо не вистачає, і хочу зобразити що? Так, кружечки, або, як ми там говорили сьогодні, цяточки чорненькі на нашому сонечку. Для цього роблю просто ось так. Раз, два, три, чотири, п'ять. Всім видно, як я це роблю? Можна шість робити, да? Ось так. Один, два, три, чотири, п'ять, шість можна, навіть сім. О, як ми можемо рахувати, так, малята? Аж до семи. Погляньте, ви бачите, яке чудово виходить сонечко. Мені здається, що дуже гарно. Тепер знову промиваю я нашу щіточку. Кладу нашого жука, нашого сонечка. Краса просто неймовірна. Ніби справжнє сонечко у мене з'явилося. Жук сонечко, справжній, справжній. І так, тепер ми з вами закриваємо чорну фарбу. Беремо білу фарбу, да, пам'ятаємо, я вам говорила про це. Ось так. І тепер обережно, да, ставимо ось так білі цяточки. Ось. Ось і все. Вийшов у нас гарненький, да? Жук сонечко. Знову ж таки фарбу закриваємо. Якщо трішки забруднили руки, то, будь ласка, візьміть їх, потім промийте гарно, витріть серветочками, щоб вони у вас були чистенькі, для того, щоб можна було далі вам працювати. Гарно це все зробіть, будь ласка. І що ж? Ми з вами бачимо, що сьогодні попрацювали ми просто чудово. Адже у нас з вами, погляньте, що з'явилося жук сонечко. Правда, дітки? Погляньте, яке воно чудове. Сподіваюся, що ви теж впоралися з цим завданням і у вас усе вийшло. Тож, будь ласка, Старайтеся, щоб усе було гарненько, щоб усе було обережно. Так чи ні, чистенько? І потім, як завжди, ми повинні будемо з вами прибрати своє робоче місце. Не забувайте про це: щіточку помити, брудну водичку вилити, фарби поставити на місце, а забруднені серветки що зробити? Викинути до смітничка. То що ж, мої дорогенькі, у нас з вами сьогодні вийшло гарне заняття, на якому ви попрацювали чудово. Бажаю вам успіхів і в майбутньому.